Мій батько емігрував в Америку в районі двохтисячного року. І десь приблизно, коли мені було двадцять три-двадцять чотири роки, я вирішив повністю переїхати в Америку. Я живу з дівчиною, родом з Перу. І щодня на роботу вона прокидається на півгодини на годину раніше від мене. І це був звичайний ранок, і тут вона забігає просто в кімнату, будить мене і каже: «Стас, Стас, вставай, в тебе в країні почалася війна». Я прокинувся, кажу: про що ти говориш? У нас вже війна вісім років, як іде ніби на, на сході України. Але вона така каже: та ні, у вас там міста бомблять, там літаки літають, щось жахливе твориться. Каже, вставай, дивись, дзвони рідним, питайся, що там, що там коїться. І я вирішив, що потрібно їхати, потрібно допомагати чим, чим зможу. Думав десь ходити, допомагати волонтерам з гуманітаркою, щось привозити, щось кудись возити, відвезти і так далі. І тоді я знав, що мій двоюрідний брат з товаришами, вони збираються купити пару автомобілів для Збройних сил України. Збирався швидко, своїх речей зібрав маленький рюкзак, взяв тільки саме необхідне, там пару футболок, якийсь светр, шкарпетки і так далі.
Чуєш, мама дзвонить, каже, що там часто трубку не бере. Я довідки там зробила, чи що. Мама тобі дзвонила, ти трубку не брав? Я не маю номера.
Товариш і його дядько служили під Чорнобилем. Від них прийшов запит на автомобіль, попросили повноприводний і якийсь мінівен. Збір коштів відбувався через Інстаграм, Телеграм. Хтось комусь скинув, хтось запостив, що ми збираємо кошти для автомобілів. Приєдналися місцеві підприємці, сім'я, друзі, діаспора американська. Через те, що в мене є можливість виїжджати за кордон, так я і являюся громадянином Америки. Це може дуже сильно спростити е, оцей весь процес е, завезення автомобілів за кордону.
І ще соломку можеш взяти.
Так, ключі, ключі є, паспорт є і, і всі документи. А документи на другу машину там в машині мають бути, правда? Я тобі дав ключі від цієї машини?
Так, мені тут я своє.
Мій двоюрідний брат Тарас знаходив автомобілі або в Польщі, або в Німеччині. Перекидував його ссылку, точніше, своїм друзям, які живуть в Польщі, в Варшаві, також українці, хлопці. Вони вже там автомобілі викуповували, приганяли їх до кордону. Ми їхали до кордону, я перетинав пішки кордон, забирав автомобіль і вже переганяв його в Україну.
Та що ти це вообще бомба? Бомба пацанам, да?
Як правило, автомобілі е, потрібно було шукати повноприводні, з високим кліренсом, з високою проходимістю.
Закривай. Закривай, поїхали, щоб ми встигли до комендантської.
Перший тиждень-півтора це було дуже важко і довго через те, що було е, певні бюрократичні процеси, ці всі дозвола було дуже важко отримувати від обласної держадміністрації або від військово-цивільної адміністрації.
Андрій. Здорово, все, ми вже повертаємося. Ну, так, завезли, все нормально. Я вже вдома, я вже вдома в деталях розкажу, якщо це.
Всі хотіли чимось допомогти, ніхто не міг сидіти вдома. І тоді, коли ми привезли два автомобіля вже в Івано-Франківськ, нам потрібно було їх пофарбувати в темно-зелений колір хоча б. Купили фарбу, завезли в, на С Т О до товариша. Всією бандою ми прям там і наждачкою перетирали цю фарбу. Спочатку здирали стару, а потім уже і, і малювали в, в, в темно-зелений колір. У мене так само багато людей запитували, чим вони можуть бути корисні, де вони можуть е, чимось допомогти. Наскільки я знаю, в нас було багато франківських пунктів сортування гуманітарної допомоги, багато пунктів, де плели сітки, і хтось щось може знайти, якщо і немає можливості допомогти фінансово. В Америці завжди Україну сприймали як пострадянську країну, і багато американців ще досі вважали, що це якась там частинка Росії чи щось начебто того. Навпроти зараз це вже всі прекрасно розуміють, що це є велика держава в центрі Європи, незалежна, зі своєю конституцією, суверенітетом і дуже потужною армією.
Stand with Ukraine! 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 Stand with Ukraine!